Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. У нас хмарно, прохолодно, пройшов уночі дощ. Не вночі, а він ще почав увечері йти, ото тако линуло, наче злива, трішки град був невеликий, а потім перестав. І через деякий час пішов вже такий гарний, рясненький, спокійний дощик, трішки полив нам землю. Так що не можна сказати, що геть сильно там так промочив, але трішки вологи є. Так, свіженько на дворі, я вам скажу. Привикли вже там трішки до, була спека, то наче вже такий перепад, то вже й холодно. Особливо я говорила вже, що я мерзлячка, то мені холодно. Така земля не дуже волога, ну, наприклад, ось полуничці трішки в неї корінь не глибоко, то її вологи достатньо. Така погода в нас. Натрусило листя, треба підмітати йти. Роса зараз, на городі нічого робити не можна. Після цього дощику підуть знову бур'яни, якраз все посполювали, то знову буде що полоть. Така погода. Сьогодні прохолодно, я... У мене зранку саме перший огляд капусти. Я вчора перед дощем такою холодною водою протягнула шлангу, скільки їй достало, і гарно її облила, покупала. І потім ще дощ. То дивлюся, ви знаєте, якось, бачите, листочки чистенькі. Ну, як чистенькі.
Трішки там, може, десь є щось, але все рівно, все рівно не так. Поки що. Так що трішки притормозиться, це ще й похолодало, притормозиться ця білокрилка, трішки забили їй баки. І тим же ж я кропила аміаком із дігтярним милом, то її не було багато. І ще вчора гарно холодною водою, оцеї хімії більше сказала, не буду кропити і наливати її. Тому що ця рання капуста, вона вже й так не рання, можна сказати, бо якщо її немає в цю пору, то це вже вона не рання. Але все рівно вона ж в'яжеться і буде раніше її будемо їсти, якщо, звичайно, вона вродить щось з неї і виживе вона після цих всіх шкідників, то не буду я її накроплювати. Вже що буде, те буде. Буду поливати холодною водою. Та й так якось будемо. Ну, поки що більш-менш нормально. Подивимося. Пройшла цибулю вчора, руками вирвала бур'ян великий, дрібненький трішки позалишався, але сапою вирішила її не сапати, щоб не сильно її так, як у нас є вислів, колошматить. Тому що вона потім швидко лягає, поки що наче так стоїть, то нехай стоїть. Це така, такі справи. Картопля цвіте, жуків наче поки що немає, Коля покропив. Попадали ті, що були, їх і не було сильно масово, але були, наче немає. Картопелька цвіте. Можливо, там уже і картопелька молода є. Особливо це тут у мене ранній сорт, але не хочу, нехай пройде вже термін той, що після кропіння потрібно дотриматися, і тоді вже роз... чи викопаємо, подивимося, що тут є. У мене тут сортів цих десь тут трактором вже садили, то я вже збилася, де в мене. Тут знаю, що поперечці рання, а тут десь є ще й і рів'єра.
І така довга жовта, як забулася, як вона називається, така сестра дала, дуже смачна така жарити, чи смажити і, і пекти. Сорт такий непоганий. Також вона тут є, ну я вже не пам'ятаю, яку за чим за як ми садили, що за чим. Так що вже буду проходити, довбати на їжу, то буду дивитися, де вона яка. Знаю, що там від сітки, від тих сусідів, то там така плоска, вона тверда картопля, але її і нічого не точить, ці всякі друтянки, і вона не гниє так, і врожайна картопля. Ото, що вона для запікання, для смаження не дуже, але нічого. Я її все рівно саджу, тому що вона нас дуже виручає, бо вона гарно родить. Навіть якщо ті сорти не дуже вродили, то цей сорт нас завжди витягує. Ну, що я вам скажу, під кущами, під картоплею земля суха, так що... Ну, все... Барні, Барні, Барні вже кота побачив. Щось у нас захмарилося, такі хмари чорні наближаються, мабуть, буде дощ, а можливо й обійде, не знаю, вітер зривається, таке наче на якусь грозу. Хоча по прогнозу нам передбачається дощ у нас і похолодало, не спекотно у нас таке. У нас линув дощ, сипнув град, падає. Невеликий, але і не рясний, але сипле. Такі краплі великі, не знаю, чи надовго, но
Ми, знаєш, ми перше почули, як танки шумить.
Діти втекли, гралися на площадці, при, вспіли прибігти, бо град, град зразу такий сипонув, трішки налякав, але наче пройшов, більш немає. Та нам граду і не потрібно, бо поб'є нам на городі все то, на що нам таке треба. А дощик нехай йде. Ну таке, грому блискавки немає, воно наче й не гроза, а просто така злива, чи що воно. Краплі такі великі і не рясні. О, о, це вже трішки. І знов град посипав.
А як ти зайдеш додому? Ти подиви, яка руїна. Ні, парасолі треба. Та де це нам? Парасолі знайти.
Поливає. Добре, град знов перестав, добре, що. О, вже й стихає.
Бігом побігли. Бігом побігли, Ельдар, бігом, бігом поперестав.
Бігом біжіть, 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 бистренько.
Та бігом біжи.
Тікайте, поки перестав трошки. Діти під навісом сховалися, не добігли трішки додому. Це наче й стихає вже. Це такий дощ. А можливо, ще буде, хмари ще й ходять. Дивимося. Коля наводить порядок в гаражі. Чоловік каже, вже після інсульту в нього здоров'я підірвалося, працювати він в гаражі особо там щось не може. То каже Коля, що давайте я буду трохи прибирати, тут перебирати. То чоловік командує, а Коля чи керує, а Коля перебирає, сортує. Ось підігнали машину та й викидають, що не потрібне. Отак все життя назбирував. Із шостого чи сьомого класу він почав трактори складати, збирати першого трактора. І тож, як то гаєчки, болтики, шматки якогось металу, труби, все ото воно, запчастини, все він собі зносив чи звозив, щось використовував, а теж залишалося так Можливо, колись пригодиться. Ну і за ці п'ятдесят чи навіть більше років вже назбиралося багато цього всякого хламу, як то кажуть, яке залишалося, може пригодиться. А тепер він каже, вже мені воно не пригодиться, так, запчастини до того трактора, що у нас є, там вони позалишали. А те все будуть, щось на металолом здасться, а те буде викидатися, вивезеться та й, та й усе. Так воно здається, що все пригодиться, а воно може пригодитися там, хто зна, раз в десятиліття. Як здоров'я немає, то вже нічого не хочеться. Коля наведе порядок, побілиться там та нехай собі там вже робить по-своєму. Складає так, щоб він знав, де що знаходиться. Бо чоловік в тому розгардіяші, в тих, в тому всьому він знав, він міг знайти що завгодно. Він знав, де він що поклав і де що лежить. А тепер нехай Коля по-своєму складає та й буде знати, де що потрібно, який інструмент. Да, я вам скажу, погода нікудишня. Сиро, холодно. Не хочеться на дворі навіть так дощ то пуститься більше, і то менше, і не хочеться нічого робити і, і не можна, бо воно таке моросить щось. Роса. Вчора стрілки трішки пообривала, ті що більші, а ті геть маленькі, воно позалишались. Помідори ті, що були коло гноярки, розсадила по часнику. Хай ростуть, можливо, щось виросте. У мене ось коло гноярки такою купкою зійшли помідори і ростуть. Прямо такий ось гарний такий пучечок. І я вже тепер думаю, куди ж мені їх десь би розсадити. Шкода, ну, такі гарненькі помідорчики. Не знаю, що це за сорт. Так що дощ пройшов, я ось їх викопаю і піду десь по чомусь розсаджу, не знаю. Або по часнику, потім часник вирветься, та й нехай собі помідорчики ростуть, або, можливо, ще десь їм містечко знайду. Ось я викопала ці помідорчики, такі непогані, але ж дивіться, під горіхом тут около гноярки, то земля геть суха. Ну, я зараз їх у воду, а потім порозділяю їх акуратно і розсаджу.
Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.